Усім доброго дня! Сьогодні, 21 березня, в усьому світі відзначається Міжнародний день людей з синдромом Дауна.
Їх називають діти сонця. Ці хлопчики і дівчатка надто чутливі, вразливі і відкриті навколишньому світу.
Дата обрана не випадково. Це символічне позначення самого синдрома Дауна, причиною якого є трисомія. Березень – третій місяць року за 21-ю хромосомою, тому і 21 березня.
У цьому світі кожна людина народжена для того, щоб додати світла та кольору у наше життя. Вони навчили нас бути толерантними та розуміти, що кожна людина має право на щасливе життя та повагу. Їхні досягнення та радість навчили нас, що обмеження лише у наших думках. Наша різноманітність – це наша сила. Разом ми створюємо кольоровий та барвистий світ, де кожна людина є важливою. Кожна людина має право на повагу та любов. Сьогодні ми відзначаємо Всесвітній день людей з синдромом Дауна. День, коли ми вшановуємо кожну унікальну особистість, демонструючи нашу толерантність та підтримку, об'єднуючись у флешмобі 'LOTS of SOCKS. Люди по всьому світу вдягають різні шкарпетки, аби підтримати цих сонячних людей і відчути себе не такими, як всі. Дякуємо кожному, хто приєднався до нашого флешмобу. Разом ми можемо зробити світ кращим для всіх.